Всім привіт! Щиро дякую за підтримку. Дуже приємно. Ми були у синочки. Так приємно їздили. Наступного разу піду пішки. Треба рухатися. То й в хаті зараз сиджу, зима. А ще машиною це нащо я буду пішки. Рухатися буду. Більше треба рухатися. Оскар це ліг біля мене, я його слухаю, я відео знімаю вам, а він лежить, це я його трохи це, гладю трохи його. Ось. І зараз покажу вам дещо. Виїжджали, коли на дворі була, і зняла трошки для вас. Зараз покажу вам краси. А дивіться, яка краса. Бачите? Дивіться, яка краса. Вже майже весна. Я відео знімаю. Вже майже весна, ще трошки залишилося. Бачите, як вони хочуть вже квітнути. Малесенькі такі, а? Ось така краса. Бачите? Дивіться ще нарцис. Бачите? Оце так. Це я присипала лаванду пеплом, цим деревним попелом. Ось так, бачите, показую, це яка краса. І ось так. Хочу побажати вам мирного неба, міцного здоров'я і всього вам найкращого. І бережемо наших діточок, так я говорила, я синочку не віддам. Я буду повторювати стільки, скільки буде потрібно. Велике дякую вам. Молимося і будемо дуже обережні, мої хороші. Велике вам дякую. Дуже приємно, дуже приємно. До зустрічі, мої хороші.